Щодня сотні разів ми стоїмо перед вибором: робити чи не робити. Залишити загублені гроші собі чи віддати. Прибрати за собакою чи ні. Сказати, що туалетний папір приклеївся до взуття людини, чи зробити вигляд, що нічого не бачиш. Спробувати розшукати власників загубленого собаки, чи спокійно піти далі. Справити нужду у воді, чи хутко бігти до туалету. Приєднатися до розбишак у їдальні, чи піти геть. Сказати, що ложка впала у сміттєпровід, чи зробити вигляд, ніби нічого не сталося. Кожне рішення – це крок до того, ким ти станеш. Відвага чи мовчання? Добро чи байдужість? Дженіфер Мур-Маллінос «Що б ти зробив?». Ця книга не просто відповіді, це ваш компас у лабіринті щоденних рішень. Вона допоможе вам розпізнати справжні цінності, зрозуміти себе і зробити правильний вибір. Книга Дженіфер Мур-Маллінос «Що б ти зробив» чекає на тебе в Сумській обласній бібліотеці для дітей.